Створи мені, будь ласка, нагадування на завтра на 10 ранку, що в мене запланований візит до стоматолога. Вже бачимо, ми отримали тригер повідомлення від Telegram, зрозуміло, що це аудіо, сформувався файл, ми його транскрибували. Потім звернувся з нашого бізнес-асистента, він до ChatGPT, потім до нашого календар-агента, назад повернувся до бізнес-асистента, сформував відповідь і дало нам відповідь. І ми маємо нагадування про візит до стоматолога завтра о 10 ранку створено. Ось деталі, ось подія, ось дата, ось час і переглянути подію. Ми нажимаємо на це посилання, ми попадемо на наш календар. І ми тут маємо 27 числа, завтра, маємо до нашого стоматолога appointment, запис. Тобто ми можемо його навчити, тобто він має пам'ять, ми можемо його навчити, що це повинно бути лише українською мовою, лише у такому форматі, тобто це все можна кастомізувати. Тож давайте повернемося до того, як ми це створили. Підемо до наших workflow, створюємо новий workflow. Всі деталі, як користуватися платформою, є в моєму попередньому відео на цьому каналі, ви можете його переглянути. Зараз я лише просто хочу вам показати без лишньої води, по суті, як це все зробити собі свого персонального помічника, щоб тримати його у смартфоні. Отже, ми переходимо три крапочки, імпортуємо файл. Файл ви можете отримати у мене у Telegram-каналі, він вже доступний там. Посилання буде в описі під цим відео. Отже, ми завантажимо нашого бізнес-асистента. Ми отримали наш шаблон, він повністю діючий, працюючий. Нам лише потрібно зробити, як і в попередньому відео, просто підставити наші API-ключі. Хто був зі мною в попередньому відео, знає, як це робити. Ми сьогодні пройдемося по лише основних деталях, що потрібно зробити. Отже, налаштовуємо Telegram тригер до нашого credential, створюємо до нашого Telegram аккаунту. У мене тут вже він є створений, і я думаю, я не буду показувати, тому що це насправді дуже просто, просто перейти в BotFather. Це є чат-бот в Telegram, і там собі створити свого чат-бота, отримати API-ключ, він одразу вам його видасть, і вставити ось тут у графі, де буде Create New Credential. Вставляєте тут API-ключ, Access Token, і усе. Ми на цьому не будемо затримуватися. Потім у нас йде нода Switch, тобто вона розуміє, чи ми отримуємо текст, чи ми отримуємо аудіо. І якщо ми отримуємо аудіо, сама мовна модель ChatGPT, вона не знає, як працювати з аудіо. Вона завжди транскрибує аудіо, витягує з нього текст і лише тоді працює з текстом, тому що це велика мовна модель, і вона працює виключно з текстами, якщо ми говоримо про якихось таких чат-ботів.
Потім ми тут розуміємо, у нас є тут нода Switch, яка розуміє, що ми отримали, якщо це текст, ми отримали текст і потрапили до нашого бізнес-асистента, до нашого AI-агента. Якщо це файл, воно конвертує наше аудіо у файл, файл транскрибує за допомогою ChatGPT, і от тоді ми потрапляємо сюди. Далі. OpenAI Chat Model. Я також це показував в минулому відео, але якщо швиденько, давайте я просто повернуся, вам нагадаю. Щоб налаштувати API ключ, отримати API ключ від OpenAI, ми переходимо, ви просто пишете в Google OpenAI API Key і потрапляєте на цей сайт platform.openai.com. Переходите, ви потрапите у меню, переходите, зразу нажимаєте тут на значок налаштування, шукаєте API Keys, Create New Secret Key, підписуєте його там будь-як і створюєте ключ. Створили, зразу він у вас є введений, скопійований, просто нажимаєте кнопочку Copy і вставляєте на нашу платформу. Тут ми його вставили. Далі у нас є наша пам'ять, яку ми також можемо налаштовувати на певну кількість останніх повідомлень, що було в пам'яті 5, 10, 15. Я тут поставлю 10, просто для того, аби показати. Далі йде саме цікавіше. Якщо в минулому відео ми розібрали, як налаштовувати Telegram тригер, як налаштовувати, підключатися API ключі Telegram від OpenChatGPT, то ми не розібралися, як підключити, власне, наших інших маленьких агентів. Тут можете побачити, що ми маємо агента, який працює з календарем, ми маємо агента, який працює з email, ми маємо тут і калькулятор, і ми маємо пошук в інтернеті, а саме в Google. Тобто тут сама структура, ми маємо нашого основного бізнес-асистента, який працює, який має прописане системне повідомлення. Тут ви можете бачити, тут написано, що він є універсальний персональний асистент, його робота правильно і коректно використовувати інструменти. І ми тут йому прописали, які саме інструменти він для чого саме повинен використовувати, які в нього є правила, які в нього є приклади. Тобто прописали йому таке системне повідомлення, завдяки якому він розуміє, що саме і коли він повинен робити. Так, нажимаємо Escape, виходимо. І давайте повернемося до того, як налаштувати, власне, ці інструменти, ці наші маленькі AI-агенти. Для цього нам потрібно що? Правильно, створити нового AI-агента. Маленького, зручного. Ми повертаємось. Тут ми ніколи не забуваємо підписати, тому що ми потім можемо запутатись. Бізнес-асистент. Пишемо 1.
Зберігаємо. Тут ми зберегли, тут ми вже маємо підключення наш API, дивимось, тут все коректно, вірно. Переходимо в головне меню, створюємо новий workflow. Знову ж таки, три крапочки, Import Profile. Знову беремо готовий шаблон, який у мене є в Telegram, можете його собі скачати. Вибираємо календар. Тут ви можете бачити, також у нас є <clears throat> нода, яка, власне, запускає цього AI-агента, а саме звертається тоді, коли інший AI-агент його буде викликати по його назві. І він буде до нього звертатися тільки в тих випадках, коли це буде потрібно. Отже, тут ми маємо також нашого календар-агента. Ми маємо системне повідомлення, де також прописана для нього інструкція, що він повинен робити. Тут ми нічого не змінюємо. Тут вже все готове і налаштовано для вас, друзі. Далі OpenAI підключаємо знову ж таки ваш аккаунт, який у вас тут буде створений. Потім, саме цікавіше, нам потрібно налаштувати і <clears throat> дати доступ до нашого Google аккаунту, тобто до нашої електронної пошти, щоб вона могла заходити в календар. І ви можете бачити, отримувати події, створювати події, оновлювати події або видаляти події. Для цього нам потрібно перейти на платформу Google Cloud. Так, друзі, ми перейшли на платформу Google Cloud, потрапляємо на це вікно, як завжди, реєструєтеся по тій електронній пошті, яку ви собі створили спеціально для того, аби розвиватися, аби вивчати різні нейромережі. Це найпростіший спосіб мати одну пошту, загнати її в собі всі різні нейронки, спробувати отримати пробні терміни на 14 днів, десь на 7 днів, десь на 21 день, хтось дає місяць, але це насправді рідко. Отже, ми сюди потрапили, а створюємо новий проект. Назвемо, тут може бути будь-яка назва, неважливо. Створюємо проект. Поки він у нас створюється, ми переходимо тут і на три крапочки. Шукаємо слово API, API Services. Та, братан, закрий, там в мене йде, ну, зйомка йде, закривай. Отже, потрапляємо у це навігаційне меню, шукаємо API and Services і заходимо в Library. Заходимо в бібліотеку. І тут нам потрібно зараз два сервіси: це Google Calendar API і Gmail API. Ми сюди заходимо, нажимаємо тут синю кнопочку Enable, тобто включити Google Calendar API, тобто щоб ми змогли отримати доступ до нашого календаря завдяки API ключам. Так, тут у нас є включено, ми бачимо ОК, повертаємося назад, ми тут бачимо, кнопочка Enable змінилася на Manage. Повертаємося назад. І те саме робимо з Gmail API. Enable. Включаємо.
Друзі, насправді це воно можливо може здаватися, що це є складно і щось таке, що є незрозумілою мовою для вас, але ви це лише зробите по одному разу. Якщо ви заженете свої API з різних платформ до платформу n8n, і у вас всі credentials, всі API ключі будуть збережені у вашому аккаунті. Отже, ми тут включили, повертаємося назад, нажимаємо на три крапочки і повертаємось до API and Services. І тут і шукаємо Credentials. Credentials. І тут нам пише, що нам потрібно налаштувати конфігурацію для нашого проекту. Нажимаємо Get Started. App Information. Тут можемо написати будь-яку назву, наприклад, буде Agent 1. Вибираємо нашу пошту, яка у вас тут буде. Просто вона у вас буде одна, через яку пошту ви зайдете, та пошта у вас тут і буде, це буде ваша електронна пошта. Нажимаємо Next, беремо External, тобто це, що воно може давати вихід на сторонні платформи. Нажимаємо Next. Contact Information, тут просто прописуємо вашу пошту. Next. Ставимо галочку, Continue, Create. Все, друзі, це зайняло скільки? Одну хвилину. Далі повертаємося до клієнтів. Створюємо клієнта. Application Type. Тут ми ставимо Web Application. Тут Web Client 1, нехай так і буде, ми поставимо. Тут нічого не змінюємо, нічого не дописуємо, просто Create. Ми його створили, у нас є створений клієнт. Тут ми маємо клієнт ID, це поки ми його не рухаємо, але в майбутньому, якщо вам треба буде робити якусь авторизацію не через API, а через таку форму з'єднання, як де потрібно прописати Client ID і Client Secret, щоб ви знали, це у вас буде в створеному от в цьому полі Client ID і Client Secret. Так, ми створили і маємо наш веб-клієнт. Повертаємося на платформу n8n. Тут обираємо Get Events. І тут нам потрібно вибрати тепер створити наш New Credential, щоб з'єднатися з сервісами Google. Create New Credential. І ми з'єднуємося через Google. Так, тут ми ставимо всі галочки, дозволяємо доступ до всього. Continue Connection Successful. Ми зберегли наше з'єднання. Закриваємо. У нас тут збережено. Це воно тут буде третій аккаунт. У вас буде, звісно, у вас буде це перший аккаунт.
Ставимо тут нашу пошту. Нічого не змінюємо абсолютно. Нажимаємо Escape. І так робимо з кожною нодою. Тут, тут, тут. Просто вибрали, нажали два рази, вибрали ваш аккаунт, Escape. І так само тут. Я думаю, всі погодяться, що це насправді це дуже просто. Так, я тут не поставив свою пошту. У вас тут буде стояти моя пошта. В моєму шаблоні, який ви скачаєте, тут буде стояти моя пошта. Ви просто виберіть з листа, там буде ваша пошта. Після того, коли ви підключитеся через Google. Все. Test workflow, чи у нас немає ніде розриву. Тут є розрив, бачите? Я тут не поміняв пошту. Тут у нас відбувся розрив. Завжди тестуйте кожен крок, який ви будете робити. Це насправді вам поможе. Ви можете бачити, що тут у нас є знак оклику, тобто тут є якийсь розрив. Бачите, тут той плюсик, пішов розрив, далі воно не тестувало. Тут ми маємо, зараз ми ще раз нажмемо Test Workflow. Раз, два. Є, ми отримали. Тобто, якщо воно може отримати, може створити, ці ноди воно не тестує, тому що воно бачить, що у нас тут є. Я перепрошую, друзі, бачите, немає. Я також тут не поставив. Myshchuk. Myshchuk. І Myshchuk. Окей. Save. Зберегли, підписали. Це у нас є календар. Календар. Зберегли. Ще раз test workflow. Тепер все, тепер у нас тут є зелена галочка на нашому агенті, все працює правильно та коректно. Далі повертаємося, нам потрібно отримати доступ до. Знову створюємо новий workflow, доступ до нашої електронної пошти. Три крапочки, import from file, електронна пошта, файл JSON. Отримали. Здається, що тут досить всього багато, але тут знову ж таки сама буде дія, як і в попередньому нашому агенті. Тут ми можемо бачити також є системне повідомлення, де ми прописали, тут також прописано, що він повинен робити, його правила. Тут написано, що це зайшло як Михайло, відправляти листи українською.
І ми тут закриваємо. Знову ж таки, нода тригер — це коли ми будемо звертатися з нашого іншого AI-агента. Підключаємо OpenAI Chat Model. У вас тут буде вже ваш підключено, а тут не треба буде ще раз підключати, у вас вже буде все підключено. Просто його вибираєте, закриваєте. І поїхали так же само із нашою поштою. Gmail аккаунт. Ви вибираєте. Тут вже буде трошки цікавіше, тому що тут нам, коли ми будемо створювати New Credential, ми можемо тут зайти або так, як ми заходили були перед цим, через Google, а можна через авторизацію. Тут напише, що воно є рекомендовано. Але ви насправді можете і зайти через Google. Зайшли, всі галочки тут поставили, є тут Select All, Continue. Все. Так, друзі, все отак, настільки все просто. Перевіряємо, тут у нас третій тут аккаунт, закрили і пішли по кожному. Тут просто вибрали і закрили, вибрали і закрили. Навіть не треба вибирати пошту, як в попередньому випадку. Закрили. Закрили, тут не той labels. Я поміняв, та, поміняв. Create draft, тут у нас окей є. Отримати пошту, вибираємо наш аккаунт, Escape. Тут знову ж таки, друзі, живемо насправді в дивовижний час, я би міг так сказати, тому що сьогодні при таких можливостях, де кожного дня і створюється якась нейромережа, і кожного дня вона стає кращою і кращою. І насправді, поки ти вивчаєш щось одне, ти вивчив тільки одне, в одному розібрався, поки ти то вчив, там день, два, три тиждень, там вже стільки всього вийшло. І тобі вже треба це все освоювати. Але коли ви зрозумієте саму суть, як якісь такі прості речі вміти налаштувати, як отримати API-ключ, як кудись щось, перепрошую, як кудись щось інтегрувати, друзі, це, повірте, це просто new level skill, це вам потрібно знати. Перевіряємо тест workflow. Все, зелена галочка, workflow працює успішно. Тут підписуємо, не забуваємо ніколи підписувати. Напишемо пошта. Пошта є. Працює все окей. Повертаємось далі до нашого бізнес-асистента. Бізнес-асистент, заходимо до нашого основного бізнес-асистента. І, друзі, важливо, нам потрібно зараз, там, де ми налаштували агента по нашому календарю та нашого агента по email, ми заходимо в календар агент і даємо йому вказівку, з чого З чого він повинен брати, який агент він повинен використовувати. Так, у нас є. Ми створювали календар. Ми тут створюємо календар, вибираємо. У вас тут, якщо у вас не буде багато різних workflow, то вам буде простіше. Тому я завжди говорю, підписуйте дуже уважно. Окей. Тут ми взяли і наш email вибираємо. Вибираємо пошта, то, що ми створювали. Закрили, зберегли. Тест workflow. Так, і давайте ми зараз дамо йому голосове повідомлення. Створи мені нагадування на п'яту вечора про те, що в мене тренування з настільного тенісу. Бачимо, отримали. Зрозуміло, що це аудіо, транскрибували, бізнес-асистент, пам'ять OpenChatGPT, до нашого застосовуємо до нашого календара агента. Повернули. Я створив нагадування про тренування на п'яту вечора. Якщо потрібна ще якась допомога, дайте знати. Ось так, друзі. Ось так все просто і за кілька хвилин, буквально 10, можна налаштувати собі свого особистого персонального помічника, вашого бізнес-асистента, щось те, що ви собі можете завжди поставити нагадування, і насправді його можна кастомізувати дуже і дуже багато різними способами. Крім цих агентів, якщо вам цікаво, обов'язково дайте мені знати в коментарях. Ви можете автоматично створювати контент, ви можете автоматично його публікувати, ви можете автоматично шукати ідеї для ваших тіктоків, рілсів, YouTube відео. Це все може бути повністю автоматично. Якщо вам цікаво, дайте мені знати. Якщо вам сподобалось це відео, поставте вподобайку, ви мене цим дуже сильно підтримуєте, тому що це мої перші відео. Можливо, десь я хвилювався, десь, можливо, я затинався. Не судіть строго. Дякую всім за увагу. Побачимось в наступних відео, товариство.